Про те, що відбувається у Запорізькій області, поговоримо далі з Юрієм Малашком, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Я вас також вітаю. Доброго дня.
Пане Юрію, вчора от наша розвідка повідомила про що росіяни почали поступово виїжджати з ЗАЕС. Що вам про це відомо?
Так, ми також отримали інформацію, але це можливо і навіть в рамках ротації. Тобто одні виїжджають, інші заїжджають. А так, загалом, ситуація більш-менш контрольована.
А що от, власне, зараз відбувається на самій станції і з самою станцією?
Ну, на сьогоднішній день у нас всі, крім одного енергоблоку, всі знаходяться виключеними. Один п'ятий енергоблок у нас знаходиться в гарячому охолодженні, тобто він і не працює на повну потужність, майже не працює. От, в ставку охолодження, як ви зазначили, також дійсно води достатньо, тобто в нормі 16,6 метрів це достатньо для того, щоб охолоджувати п'ятий саме реактор.
Пане Юрію, а як підготувалися от в регіоні необхідні служби до найгіршого сценарію?
Ну, як ви знаєте, ми провели навчання, перш за все, і зібрали всі сили і засоби для того, щоб перевірити стан готовності. Ну, досить нормально, в два етапи ми провели, і більш того, як теоретичну, так і практичну частину. Відпрацьовували всі найгірші дійсно ситуації і враховуючи навіть евакуацію людей з постраждалих районів.
А якщо от буде все-таки радіаційна небезпека, як швидко про це будуть сповіщені люди?
Ну, як тільки ми отримаємо інформацію, ця інформація буде моментально розповсюджена, це саме найголовніше, через офіційне видання, як і наші телеграм-канали, так і інтернет, інші ресурси.
А наскільки от зараз жителі обізнані, як треба діяти в разі небезпеки?
Ви знаєте, ми під час навчання зробили порядок дій для жителів Запорізької області, і вже ми його висвітлили. Тобто на офіційних у нас інтернет-ресурсах він є. І навіть під час навчання ми також його всім показали, і люди з ним вже ознайомлені.
Давайте поговоримо і про загальну оперативну ситуацію в області. Що зараз ми маємо?
Ну, на сьогоднішній день ворог здійснив 54 обстріли по 18 нашим населеним пунктам, це Запорізького, Пологівського і Васильівських районів. Тричі бив він по Оріхово і Преображенки. Також зазнав нам ударів з РСЗВ і також з артобстріли зробив. На щастя, без постраждалих.
А що стосовно питної води в регіоні? Як з цим?
У нас питна вода подається в штатному режимі, тобто місто Запоріжжя запитано від верхнього б'єфу, де у нас зовсім немає проблем. Один б'єф нижній запитан одна всього ж громада, але все там у нас в нормі. Як і дослідження якості питної води, відхилень ми також від норми не маємо. Тобто у нас поки все добре.
Пане Юрію, а яка ситуація з тимчасово переміщеними особами? Чи приймає область ще людей?
Так, у нас реєструються тимчасово переміщені особи, але зараз, а вже ж вони не в такій кількості, як було раніше, коли було відкрите Кам'янське. Ну, все ж таки від тих населених пунктів, де йдуть зараз бойові дії, ми також приймаємо людей як у місті Запоріжжя, так і в Запорізькому районі.
Пане Юрію, я знаю, що Запоріжжя теж постраждало дуже сильно від катастрофи на Каховській ГЕС, але зараз всі області допомагають Херсонській області. Як Запорізька область допомагає сусідам?
Ну, саме найголовніше, це все те необхідно було, яке Херсону, ми вже були надані, а також разом з волонтерами. Тобто всі необхідні речі, всі необхідні і матеріальне якесь забезпечення було також передано. А саме найголовніше, також ми готові приймати з Херсонської області всіх переміщених осіб у разі необхідності. Місця є, тобто все ми зробили для цього.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.
Навзаєм. Дякую.